Ой, грало море в неділю рано, дай Боже, дай Боже. Ой, грало море в неділю рано, дай Боже, дай Боже. А серед моря стоїть сосниця.
Дай Боже, дай Боже,
На тій соснонці три голубоньки.
дай Боже, дай Боже,
Три голубоньки радоньку радять.
дай Боже, дай Боже,
Радоньку радять, як світ сновати.
дай Боже, дай Боже,
Що перший голуб в морею пірнав.
дай Боже, дай Боже,
Виніс він з моря золотий камінь.
дай Боже, дай Боже,
Що другий голуб морею пірнав.
дай Боже, дай Боже,
Виніс він з моря срібляний камінь.
дай Боже, дай Боже,
Що третій голуб морею пірнав.
дай Боже, дай Боже,
Виніс він з моря мідяний камінь.
дай Боже, дай Боже,
Що з золотого сонце постане,
дай Боже, дай Боже,
а з срібляного ясен місячик,
дай Боже, дай Боже,
а з мідяного дрібні зірочки.
дай Боже, дай Боже,
Ой, грало море в неділю рано,
дай Боже.
дай Боже. Христос ся рождає.
Славімо Його!